Слава Богу, брати і сестри. Їхавши на богослуження, дивлюся, така погода якась нерадісна, якась темно так стає. І на думку прийшло таке місце: Благословений Господь, Отець Господа нашого Ісуса Христа, Бог потіхи і Бог радості всія, всілякої. І ви знаєте, я чомусь, їхавши так далі, згадав, в мене працював років двадцять назад, в мене працював такий Роман, знавши його тяжкі ситуації в житті. Е, я завжди казав: Романа, як ти так можеш? Ну такі твої ситуації тяжкі в житті, як ти, ти можеш їх переносити? Я пригадую, він мені завжди казав, каже: Ігор, ти знаєш, мій Бог є Богом радості. І кожного разу, проходивши в житті ті випробування, ну мій Бог є Богом радості. І ви знаєте, я багато ставки робив на нього, бо з такою людиною легко було працювати, легко було розмовляти. І я пригадую, коли він їхав на машині, він помер. Стався акцидент, він вилетів через вікно. Я був ще в нього на, на похоронах. Дивлячись на нього і згадуючи його в своєму житті, хочу запитати вас, брати і сестри, а як наш Господь? Господь потіхи всілякої, Господь, який помагає нам, Господь, який підкріпляє нас, Господь, який сказав: ніколи не залишу вас. Це його обітниця. Ви знаєте, хоч мені сьогодні мій брат сказав, один каже, в тебе, Ігор, одне таке слово паразит, ви знаєте. Я вибачаюсь за нього, що з часом я можу в своїй проповіді сказати трошки не так, як воно може виглядає. Я сьогодні буду проповідувати на тему «Випробуваний і пізнаний Господом». Як часто в нашому житті, як хто сьогодні був на богослуженні, я приїхавши додому, мені моя дружина каже: бачиш, який наш Господь. То, що ти мав говорити, вже за тебе сказали. Але я кажу: Оксана, в мене є ще перша частина, то, що я маю договорити. І тема моя – випробуваний і пізнаний Господом. Ви знаєте, коли Ісус Христос прийде на землю, Він каже такі слова.
відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. І вони кажуть такі слова: Господи, та іменем Твоїм ми бісів виганяли, іменем Твоїм, іменем Твоїм ми все це робили. Но Ісус Христос каже такі слова: відійдіть від мене, я не знав вас. І от Давид, Псалом сто тридцять восьмий пише такі слова: випробуй, Боже, мене. Я хочу запитати, чи ми молилися такою молитвою? Господи, випробуй мене. Господи, випробуй мене в моєму житті і пізнай мене. Пізнай думки мої. Господи, пізнай серце моє. Пізнай, чи на тій я дорозі стою. І от він каже такі слова: випробуй, Боже, мене і пізнай серце моє, дослідити мене, пізнай задуми мої і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Ми сьогодні чули, знаєте, ранішня проповідь. Я її уважно слухав, коли говорив, уважно слухали сьогодні богослуження, випробування, які приходять у нашому житті. Як часто ми звертаємо багато на випробування, на ті, які приносять нам страждання. Коли в нас болить тіло, коли, може, в нас є фінансові якісь проблеми. Ви знаєте, коли вже приходить старість. Але я хочу сьогодні говорити про випробування, яке часом проводить наш Господь, випробування добробуту. І чи випробуваний я достатком, яким Господь випробував мене? І ви знаєте, Слово Боже каже, я називаю її, коли Господь випробовує людину достатком, я назвав це состояння людини власна безбожність. Це є мій такий, це моє таке слово, яке я хочу і на нього. І от, коли Господь випробовує нас фінансово, коли Господь випробовує нас здоров'ям, я пригадую, коли я йшов на зібрання, мене сестра спитала: Ігор, як твоє здоров'я?
І мені п'ятдесят чотири роки. Я в лікаря ні разу не був. Слава Богу. Я ніколи не був в дентиста, пару разів я входив. Я ніколи не відчував, що таке бути замучений, хоча в мене могли робити молоді. І ви знаєте, я в той час трошки не поботрушував, я неправильно сказав. І от, коли прийшов Thanksgiving, я зліг. Всі зібралися мої діти, внуки. Я кажу, ви знаєте, діти, я не поїду з вами. Я не поїду. І я пригадую, що я ліг, я два дні пролежав. Нема сили, не знаю, що зі мною робиться. А я зрозумів, що Господь хоче показати щось мені. Як часто Господь дає здоров'я, як ми його не цінимо. Як часто, мавши це здоров'я, ми приписуємо його собі. І от Господь, дававши нам фінанси, як часто ця гордість входить в наше тіло. І ми кажемо, Господи, я, напевно, ще розвалю ті дві клуні, я поставлю нові, душа живи моя і веселися. Но Господь каже, ночі цієї позадаю душу твою. І от в приповісті Соломона, мудрий Соломон каже такі слова. Де з'являється гордість, там і безбожність. І от прийшовши на служіння, як я можу оцінити себе? Самого себе, не брата, не сестру. А чи я гордий, брати і сестри? Псалом описує далі, Давид каже, їхнє беззаконня виступає не начебто жиру. Ви знаєте, воно якось таке дивно трошки звучить, але як часто людина, мавши великий достаток, людина, яка, мавши все, ось того жиру починає виступати беззаконня. І вони каже, вони попрямували за нахилом свого серця, подумали і заговорили лукаво, пишномовно говорили неправду. І от прийшовши на, на це служіння, я запитую себе, Господи, а який я? Господи, прийшовши на це служіння, як я виглядаю перед Твоїм лицем, якого бачиш Ти мене перед собою, не брата, який я в Твоїх очах. І от Господь Описує одні слова, що він ненавидить. І Господь пояснює одні слова, що є гидота для душі його. Як часто прийшовши на богослуження, ми хвалимося своєю праведністю, що в нас все добре, всі достатки є, ми все маємо. Но Господь каже такі слова. Каже, приповісті шість шістнадцять, отих шестеро речей, які ненавидить Господь, і ці сім гидота душі Його. І от сидівши перед Його лицем, приходивши перед Ним, я собі то задаю, кажу питання: Господи, як я багато не розумів, як часто я, приходивши на богослуження, щоб служити Тобі, но в Твоїх очах я був як та гидота. В Твоїх очах, Господи, я був ненавидець. І от Він описує, що є гидота в його очах. Очі горді, язик брехливий. Третє, каже, руки, що кров невинно проливають. Я по-другому скажу. Ісус Христос каже, а хто ненавидить брата свого? Хто він є, брат? Серце, яке кує лихе думки, ноги, які біжуть до злого, свідок, який видумує неправду, і сьоме, гидота перед його лицем. Хто незгоду і сварку між братами розсіває. Послухайте уважно. Той, хто розсіває незгоду і сварки між братами, ви є огида перед Господнім лицем. Так каже Слово Боже. Ну ти випробуй мене, Господи. Ти досліди моє серце. Чи я не возгордився в своїй неправедності, в своїй праведності? Чи може я дякую Господу своїй гордості, як цей фарисей, який прийшов і каже, я дякую тобі, що я не так, як той митник, що я це роблю, це роблю, жертвую все. І ви знаєте, Куди очі мої дивляться, брати і сестри? Кожного разу приходивши перед Його лице, перед Творця неба і землі, куди очі мої дивляться? Які мої руки, Господи? Яке моє серце? Які мої ноги? Чи мої ноги є ті ноги благовісників миру, що я йду, проповідую мир? Чи я знаходжуся там, де є сварки? Чи я знаходжуся там, де є незгода? Чи я знаходжуся там, де є сплетні? Господи, де я? Досліди мене. І ви знаєте, може я і не в тому числі, що я говорю. Але я хочу зараз вам сказати, може ви, може ми не такі. Але я хочу запитати, яка реакція моя, коли бачивши це все, що стається навколо нас, може не то, що ми хочемо, яка реакція моя? І от я хочу говорити про людину, Давида, який названий людиною по серці Господа. Чи ви задумувалися, чому він є людиною по серці Господа? Бо каже, Господній Дух зійшов на Давида і з того дня перебував на ньому. Цей Дух Святий, що зійшов на вас. Цей Дух Святий, який є помічник. Цей Дух Святий, який та начебто нянька для нас, який лагідно ходить коло нас, коли ми спимо, Він ходатайствує за нас. Коли ми не знаємо, як молитися, Він заступається за нас. І цей Дух Святий перебував на Давидові. І ця людина була за серцем Господа. Він падав, але він міг каятися. Він приставав перед народом, показував свою неспосібність. І от Давид каже такі слова. Каже, це синодальний перевод. Хто досліджує Псалом сто вісімнадцятий, і каже Давид такі слова. Ну я бачу відступників і сокрушаюся, бо вони не зберегли слово Твоє. Господи, досліди мене. Якщо я бачивши ту ситуацію, може я бачивши, що людина відступила від того слова, Чи я такий, як Давид, бачивши ту людину, я сокрушаюся в своєму серці і кажу: Господи, поможи йому. Господи, та ціна крові Ісуса Христа, яка проливалася за мене, вона й пролилася за цього брата. То ти досліди, Господи, серце моє. Пізнай мене, Господи, чи я на тій дорогі. Каже далі він такі слова, каже знову, Псалом сто вісімнадцятий, п'ятдесят третій розділ, каже Давид такі слова. Ужас! Чуєте, брати і сестри? Ужас оволодіває мною при виді нечестивих, які оставили закон Божий. І кожного разу ми, приходивши на служіння, може, бачивши брата і сестру, які оставили закон Божий, чи в моєму серці оволодіває цей страх Божий, що, Господи, ціна Твоя була заплачена. Псалом сто вісімнадцятий, Давид каже далі такі: потоками з очей моїх ллються сльози, бо додержується більше заповідів Твоїх. І чи потоки сліз ллються з наших очей, коли ми бачимо, що не дотримуються заповіді Господні. Випробуй мене, Господи, пізнай мене, Господи, чи я сокрушений, чи сльози в мене з очей течуть, чи, чи оволодіває мною страх. Ви знаєте, історія Давида, коли він приходить до свого слуги Авішатая і каже: слухай, сьогодні там буде Саул. Ми підемо туди. І коли вони всі спали, приходять, його слуга каже: слухай, Господь сьогодні в руку дає тобі його, каже, пронзуй його. І не промахнувся. То Давид каже такі слова: не губи його, бо хто простяг руку свою на Господнього помазаника і буде невинен. Всі, що ми прийшли до Господа, які віддали йому душу, Дух Божий зійшов на нас. Як часто ми прикладаємо руки свої на помазаників Господніх. І Давид каже твої такі слова: бо хто простягає руку на Господнього помазаника, чи він був невинний? І от зустрічається, він лишає йому, зустрічається він з Саулом.
І Саул каже такі слова. Цей, який Дух Божий був на ньому, яке помазання Духа Святого було на Саулу, він каже такі слова до Давида. Згрішив я, Давид, і не вчиню тобі зла. І далі каже, тому що моя душа була дорогоцінна в очах твоїх. І знову кажу, Господи, досліди моє серце, досліди мої думки. Чи в очах моїх дорогоцінна та кожна душа, яка знаходиться перед Господнім лицем? Господи, випробуй мене. Ви знаєте, друга, друга тема, я не хочу проповідувати, випробуваний смутком. Якщо Бог її дасть проповідувати, сьогодні Толік гарно проповідь сказав, хто слухав уважно, випробуваний смутком. Я можу багато додати. Проходивши випробування по нашому житті, Слово Боже вчить нас, дивлячись на начальника і звершителя віри нашої. Перед тим описує, каже, мавши таку гору свідків навколо себе, каже, відкиньмо всякий гріх і препятствіє, що нам заважає бігти, но дивлячись на нього, будемо бігти до тої боротьби, яка попереду нас. Нехай Господь нас благословить. Нехай Бог, Бог радості і Бог потіхи всілякої підкріпить вас, що Він вас не залишив, що ваша душа є дорогоцінна в Його очах. І щоб дав нам Господь, щоб ми цінили душами один одного, так як Господь віддав за нас своє життя. Будемо молитися. Амінь. Алілуя, слава Тобі.